Вітаю на календарі четвер, 9 листопада, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і ми починаємо. У Покровську на перехресті вулиць Центральна та Пушкіна сталася аварія.
Вкотре нагадуємо про неухильне дотримання правил дорожнього руху на дорозі. Поважайте один одного та пам'ятайте, що порушення цих правил може призвести до тяжких наслідків.
Десятки машин у заторі. Після дощу у Покровську біля Горбатого мосту знову утворилась черга з автівок. Минулорічна історія повторюється. Чи для всіх мешканців району Динас розпочався опалювальний сезон?
Что-то тут копали, нашли поломку. И вот не знаю, они, что они там сделали, до сих пор у нас нету тепла. Мерзнем, вот холодно, что воно будет дальше, не знаємо.
СБУ у Донецькій та Луганській областях розповіла, скільки колаборантів та інформаторів було виявлено ними з початку 2023 року.
По Донецькій області інформаторів за рік у нас було 68 підозр, 58 кримінальних проваджень скеровані до суду.
На Донеччині подали майже 4 тисячі заявок на допомогу від держави для відновлення житла.
Ці 52 позитивних рішення вже в дії сформовані сертифікати, які будуть людям видані, як тільки запрацює ця система.
Голови ОСББ повинні сформувати списки людей, роз'яснення від поліції та рятувальників.
І ми не маємо права залишити будь-яку жодну людину під завалами. Ми будемо день, ніч цілодобово копати, витягати руками, розгрібати.
Традиційно наш випуск новин розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупанти вбили на Донеччині двох людей, є поранений. Поліцейські задокументували наслідки обстрілів. За добу армія РФ здійснила 18 атак на мирне населення. Росіяни застосували авіацію, РСЗВ «Смерч», ГРАД, артилерію, танки. Під ударом перебували 11 населених пунктів: міста Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, СМТ Гостре, Північне, села Бердичі, Галицинівка, Довга Балка, Ласточкине, Рай-Олександрівка, Розкішне. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів, 15 приватних будинків, 5 гаражів, школу, державну установу, автомобілі. З артилерії та градів Росія обстріляла Часів Яр, поранено людину. Пошкоджень зазнали два багатоквартирних та 5 приватних будинків, гаражі. Під час ворожого обстрілу в Торецьку зруйновано 5 приватних осель. Внаслідок влучання у приватний будинок загинула людина в Рай-Олександрівці, ще одна у Північному. Крім того, стало відомо про вбиту цивільну особу в Сіверську, яка загинула внаслідок артилерійського обстрілу 7 листопада. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У Покровську на перехресті вулиць Пушкіна та Центральна сталася аварія. Подробиці знають мої колеги.
На цих кадрах ви бачите наслідки аварії, що сталася сьогодні, 9 листопада, близько 11 години на перехресті вулиць Пушкіна та Центральна, що вважається одним із найнебезпечніших у Покровську, адже навіть за наявності світлофорів ДТП тут уже звичне явище. Постраждалих, на щастя, немає, причина аварії наразі невідома. Поліцейські закликають водіїв міста: будьте уважні, коли сідаєте за кермо, адже чергова ДТП може коштувати вам не тільки побитої автівки, але й, можливо, життя.
Вкотре нагадуємо про неухильне дотримання правил дорожнього руху на дорозі. Поважайте один одного та пам'ятайте, що порушення цих правил може призвести до тяжких наслідків.
Покровськ, листопад, 2023.
Сьогодні, 9 листопада, Верховна Рада України прийняла бюджет на 2024 рік. За проголосували 276 народних депутатів. Так, доходи бюджету були збільшені на 22 мільярди гривень і становлять 1,7 трильйона гривень. Видатки – 3,3 трильйона гривень. Після дощу у Покровську біля Горбатого мосту знову утворилася черга з автівок.
Десятки машин, які опинилися в заторі. Ось таку картину побачили сьогодні, 9 листопада, журналісти телебачення «Капрі» близько опівдня. Не минуло і декілька тижнів після того, як ми спостерігали черги автівок на цій ділянці в останній раз. А все через жахливі ями на з'їзді з так званого Гарбатого мосту. Нагадаємо, у 2023 році покровські можновладці з бюджету громади витратили близько 300 тисяч гривень на ямковий ремонт цього шляхопроводу. Але при цьому про з'їзди вони чомусь забули. Після сюжетів телебачення «Капрі» та обурення водіїв на це злощасне місце присилали комунальну техніку, яка намагалася вирівняти ділянку. Але таких маніпуляцій вистачало ненадовго – до першого дощу. І поки керуючий зам Олексій Стебель розповідає про покращення на покровських дорогах, на які, до речі, у цьому році витратили понад 100 мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів, водії вимушені вбивати свої автівки та витрачати час, стоячи у заторах.
Верховна Рада відправила у відставку міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта. Відповідне рішення було ухвалено сьогодні, 9 листопада. З 1 листопада у Покровській громаді офіційно було розпочато опалювальний сезон. Та чи у всіх мешканців потеплішало в квартирах? У цьому питанні розбиралася знімальна група телебачення Капрі.
Минулий опалювальний сезон для мешканців району Динас, що у Покровську, був справжнім випробуванням. Довгі місяці у холодних квартирах та суцільні обіцянки від можновладців. Так згадують минулу зиму люди.
Это наша боль. Вторую зиму. Боимся, что будем без тепла. Надеемся, что в этом году хоть какие-то изменения в положительную сторону будут. Тот год всю зиму промерзли, в марте месяце чуть-чуть погрелись.
В прошлом году вообще не топили. Месяц март потопили и все. Мерзли. И в этом году придется, наверное, нам мерзнуть.
Ну, не топилося цілу зиму. Один раз топилося і все.
Протягом літа та осені і куруючий замстебель, і директор тепломережі Гордієнко неодноразово наголошували, що підготовка до опалювального сезону 2023-2024 йде повним ходом. Навіть відзвітували про 100% готовність громади. Але що ж по факту? Журналісти телебачення Капрі на початку жовтня вже розказували вам і про розриті траншеї, і про незариті труби, і про побоювання мешканців знову зимувати у холодних квартирах. 1 листопада у Покровській громаді було офіційно розпочато опалювальний сезон. Як ви думаєте, чи у всіх будинках у районі Динас є тепло? Правильно, як тільки на котельню номер 14 запустили у роботу, розпочалися якісь витоки та пориви. І мешканці деяких будинків по вулиці Шмідта тепла так і не відчули.
Один день потопилось, и с пятницы отопления нету. Хотя этот порыв был еще в том году, в конце отопительного сезона. Горячая вода бежала в приямок, все об этом знали, но никто, его разрыли, зарыли, никто его ничего не делал, а теперь по новой. Пошла вода горячая в приямок, выключили, вот сейчас меняют, роют. И неизвестно, когда оно все закончится, потому что 2 дня тут вообще никого не было, а вот второй день а тут что-то меняют, не знаю, что меняют. Будет ли вообще отопление в этом?
За 2 года сырость в квартирах, простуды.
Уже обои обпадають. Нашей власти привет передайте за отопление и за все хорошее.
Начался отопительный сезон. Затопили, вот. Даже суток не потопилось, и все. Образовался порыв.
Ну, вони тут дня три, что-то тут копали, нашли поломку. И вот не знаю, они, что они там сделали, до сих пор у нас нету тепла. Мерзнем, вот холодно, что воно будет дальше, не знаємо.
И опять справляют. Когда справить, Бог его знает. Да какой-то мы не готовы, тут брехня вся. Вот. Если бы не лопнуло, конечно, было бы хорошо. А коли оно треснуло, уже потекло, так что ж.
А зараз холодина така, хоч рукавиці і валянки одівай. От це що ми можемо сказати? І все. Як ходимо, так і лягаємо спати. І все. От, і ми не знаємо до Нового року, чи буде в нас тепло, чи не буде. Ніхто нічого не знає, а пориви які.
А ті, хто всю весну та літо готував громаду до опалювального сезону, не знайшли кращого часу, ніж у листопаді міняти старі труби.
Подали горячую воду, когда запустили котельную 1 числа, подали горячую воду, вот у нас тут появился парок, дымок появился. Еще раз говорю, это не критично было. То есть можно было оставить ее, как бы и нормально все бы было. Были обнаружены небольшие утечки. Это по давлению можно было определить по котельной. Поэтому пока позволяет время и погода, почему бы не поменять? Был порыв, небольшие утечки по трубе были, по старым сварочным швам. Решили заменить. И под дорогой заменить, и там. Ну, в случае чего, как бы так, полностью все это нужно устранить, чтобы уже наверняка.
Працівник тепломережі каже, до вечора мають закінчити ремонтні роботи і подати тепло у домівки мешканців. Але довіри до цих слів у людей уже немає, адже їм більше ніж півроку і начальник Покровської МВА Добряк, і куруючий зам Стебель розповідали про те, що мерзнути у цей опалювальний сезон вони не будуть. Спочатку обіцяли індивідуальне газове опалення, потім голосно заявляли про масштабний ремонт 14-ї котельні. А що вийшло насправді? Насправді ми знову бачимо людей, які вимушені шукати шляхи, як самостійно обігріти свої квартири, аби не мерзнути і не хворіти. Насправді ми бачимо чергову недбалість покровських керманичів, які тільки що й вміють, як красиво обіцяти. Ми бачимо, що та 100% готовність до опалювального сезону, про яку так багато звітували можновладці, виявилася черговим пшиком. І найсумніше, що опалювальний сезон поки що триває лише тиждень. Попереду 3 місяці зими, і ніхто не може дати конкретну відповідь, чи буде тепло у квартирах звичайних мешканців.
За підтримки партнерів уряд запускає експериментальний проєкт щодо додаткового забезпечення населення дровами. Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду 7 листопада. За його словами, зараз українські родини за необхідності отримують субсидії на тверде паливо, граничний розмір яких складає 7 тисяч гривень на домогосподарство на рік. Він підкреслив, що цієї суми не вистачає для покриття потреб.
Граничний розмір субсидії на придбання твердого пічного побутового палива тепер зросте більше ніж удвічі і складатиме 16 тисяч 200 гривень на рік для однієї родини. Таким чином даємо людям ресурс для опалення там, де немає можливості опалювати приміщення газом, підкреслив Денис Шмигаль. Служба безпеки України у Донецькій та Луганській областях розповіла, скільки колаборантів та інформаторів було виявлено ними з початку 2023 року.
З початком повномасштабного вторгнення Службою безпеки України було заблоковано 76 ботоферм з аудиторією у 3 мільйони фейкових акаунтів. Ці ботоферми діяли на території нашої держави та просували проросійські наративи. Ворог регулярно намагається розхитати українців в інформаційному полі. Зокрема, за 10 місяців 2023 року СБУ по всій Україні нейтралізувала майже 4 тисячі кібератак.
На території Донецької області протягом повномасштабного вторгнення ми заблокували діяльність однієї ботоферми, яка працювала в Покровську і в Києві, а протягом 2023 року наші кіберфахівці нейтралізували 11 кібератак, а також ліквідували їх наслідки на державні установи, об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти так само.
Також Галина Прищепа повідомила, контррозвідники поблизу передової на Донеччині нещодавно затримали ворожу інформаторку.
Зловмисниця збирала розвіддані про дислокацію та переміщення українських військ, які залучені до контрнаступальних операцій в районі Бахмуту. Вона намагалась встановити координати вогневих позицій ствольної артилерії і реактивної Збройних сил України, в тому числі артсистем «Хаймарс». Також її цікавили напрямки польотів бойової авіації та маршрути руху важкої бронетехніки українських захисників. Ворожа поплічниця проводила свою розвідувальну діяльність за місцем свого проживання в районі міста Костянтинівка.
Співробітниками СБУ жінку було затримано за місцем проживання.
Жінка підписалась на ворожі інтернет-ресурси ще на початку цього року і згодом почала публікувати там свої дописи з орієнтовними геолокаціями Збройних сил України на території регіону. На підставі зібраних доказів наші слідчі повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2, це несанкціоноване поширення інформації про рух переміщення або розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах військового стану. Вона зараз затримана.
Також було повідомлено про статистику фіксації подібних злочинів у 2023 році.
227 підозр, 251 кримінальне провадження скероване вже до суду, і ми отримали по Донецькій області 35 вироків, це по колаборантах. По Луганській області по колаборантах 390 підозр і 8 вироків.
Затримували працівники Служби безпеки і інформаторів, які передавали дані про ЗСУ ворогу.
По Донецькій області інформаторів за рік у нас було 68 підозр 58 кримінальних проваджень скеровані до суду і отримали ми 37 вироків. По Луганській області, по інформаторах було за цей рік тільки 3 вироки. Затримань інформаторів не було, тому що 90% області окуповані і інформаторів там, в принципі, зараз немає.
В СБУ наголошують, що кількість підозр, які були оголошені колаборантам та інформаторам у цьому році, значно зросла.
Мешканці Донеччини подали майже 4 тисячі заявок на допомогу від держави для відновлення житла. Подробиці дивіться далі.
Навесні 2023 року на території Донеччини стартувала програма «єВідновлення». За цей період майже 4 тисячі мешканців подали заявки на допомогу від держави на відновлення житла. З них 3440 заяв уже розглянули. Про це днями під час брифінгу повідомила Лариса Гусева.
Із них прийнято позитивних рішень 2014 на 170,29 мільйонів гривень. І відмовлено 1428 заяв, ну, як завжди, це за ненадання доступу, але не надання повного пакету документів.
Що стосується компенсації за знищене житло, то на сьогоднішній день 328 мешканців подали відповідні заяви. Фахівці прийняли 52 рішення із повним обстеженням на суму 69,7 мільйона гривень. Вони підтверджені банком.
Ці 52 позитивних рішення вже в дії сформовані сертифікати, які будуть людям видані, як тільки запрацює ця система видачі цих сформованих уже сертифікатів.
Лариса Гусева нагадала, грошову компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло мешканці можуть витратити тільки на будівельні матеріали.
Це неможливо витратити ці кошти, бо це передбачено законодавчими актами України. Людина отримає ці гроші від держави на свою карту, ну, яка відкривається, да, і з цієї карти можливо розрахуватися тільки за будівельні матеріали і тільки на тих підприємствах, які є в реєстрі, ну, які надають послуги саме з стройматеріалів або там з ремонтних робіт.
Також слід зазначити, власники знищеного житла можуть подати заявку на отримання компенсації для придбання нової квартири чи будинку у застосунку «Дія».
З 4 по 6 листопада в Полтаві відбувся відкритий чемпіонат Донецької області з дзюдо серед юнаків та дівчат до 15 років. Участь у змаганнях взяли і спортсмени з Добропілля. Четверо борчинь посіли перші місця. Це Степанова Ольга, Кісельова Софія, Крамна Мирослава, Полонська Марія. Також в активі добропільських дзюдоїстів 4 срібних та 3 бронзові нагороди. Вітаємо спортсменів та тренера з гідним результатом та бажаємо нових перемог.
Рятувальники та поліцейські надали роз'яснення, для чого голови ОСББ мають скласти списки мешканців, що мешкають у багатоповерхівках.
Днями у Мирнограді керівництво громади зустрілося із головами ОСББ та старшими будинків. Одним із найголовніших питань стало надання старшими будинків списків мешканців, що проживають у багатоповерхівках. У поліції зазначили, це робиться задля власної безпеки самих мешканців у разі ракетного удару чи обвалу будинків.
Коли прибуває на місце поліція і ДСНС, перше наше основне, перше, саме перше завдання – це встановити кількість людей, які мали би мешкати в цьому будинку. Ну, як правило, це прольот. Це якийсь прольот, прилітає, блядь, туди ракета, і воно <clears throat> з самого верху до самого низу так всі плити складає повністю.
Старші будинків наголосили, зібрати точні списки мешканців важко і надавати номери телефонів деякі відмовляються, адже бояться, що у пусті квартири можуть заселити переселенців.
Ніякої програми по розселенню внутрішньо переміщених осіб немає.
Ми зателефонували, ми дозвонилися. Далі трапляється <clears throat> трагедія, прильот. Люди в завалах, люди в підвалах. Ми починаємо шукати. Що ми робимо? Ми починаємо дзвонити на мобільні телефони. Дуже багато случаїв бувало, що ми чуємо, де мобільний телефон працює, що він працює. Тобто ми знаємо, що він працює, значить людина там. І ми не маємо права залишити будь-яку жодну людину під завалами. Ми будемо день, ніч цілодобово копати, витягати руками, розгрібати.
Нагадали мешканцям і алгоритм дій у разі ракетного чи артилерійського обстрілу.
Необходимо иметь, ну, мы его называем тревожный чемодан, там, где должны быть у вас в любом случае с собой документы, телефон, какие-то деньги, пусть продукты питания, ну, все, что у вас на ближайшее время позволит вам, как говорится, ну, прожить, допустим, где-то или в бомбосховище, или в подвале, и ну, средства освещения иметь, хотя бы, ну, свечи.
Якщо ви проживаєте на верхніх поверхах будинку, вам необхідно спуститися якомога нижче, адже залишатися зверху небезпечно. Ні в якому разі не наближайтеся до вікон та вітрин, та якщо є можливість, прямуйте до укриття, наголошують рятувальники. Бережіть себе.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 10 листопада. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Температура повітря протягом доби становитиме від плюс 3 до плюс 10 градусів по Цельсію. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.